Доброго дня, хочу показати баню квадро 7 метрів, 7 на 2,60, нестандартний розмір під побажання клієнта. Вона буде йти примиканням до будинку, зроблені отакі пази під побажання клієнта з підсвіткою. Ніжки також нестандартні, зроблені трохи вище, з віконечком, вентиляція обов'язково. Котел у нас з задньої сторони. Ось так от все виглядає. Світильничок додатковий для максимально класного виду. Профарбовано в 4 шари. Ось така банька. Вікно у нас також йде з ламінацією. Це наша кімната відпочинку. Ось так все виглядає перед відгрузкою. В бані вкомплектовані всі необхідні матеріали. І ось так виглядає сама кімната відпочинку.